Добрий день. Дійшла черга до кукурузки. Кукурузку прибираю. Кукуруза в цьому році у мене ка ве еска двадцять три сімдесят. Ну, такі вже і шикарні качани, ну, більш-менш нормальні такі. Для, для цього року то не зовсім і слабо, як кажуть. Молотю ка ем ес-кою, ка ем ес вісім. Покажу, як переробив на кардани. Отакі кардани поставив тут. Отак от. Із жатки привод з зернової прикрутив на наклонку. Поставив перехор-, переходник з тридцять п'ятого вала на шість шліців. І все. З однієї сторони ось так кардан. Зараз покажу з другої. Жатка, звісно, вже підужатана. Ну, таку придбав. І з другої сторони отак. Точно те ж саме прикрутив привод цей. Тільки шестерню якби поставити більшу. Тут у мене на двадцять зубів, а треба хоча б на двадцять чотири. Ну, в принципі, справляється молоте. Отак. Получається така кукурудза. Ну, по цьому році непогано. Можна так сказати. Десь приблизно десять гектар. Половину десь змолотили, намолотили п'ять газонів. Ну, краї теж ж забрали. Якщо вийде газон з гектара, то це на цей рік доволі непоганий результат. Один рядок ось не перебило, загубив тарілку з ножами. Так і не знайшов. Ну, в принципі, не страшно. Із восьми рядків один не перебитий. Ось його видно, зараз покажу.
Бо передають дощ, ніколи ставати на ремонт. Треба домолотити, волога чотирнадцять, тринадцять і п'ять, чотирнадцять і п'ять. Нормально. Дончик, в принципі, справляється з роботою. Так що працюю. Давно не знімав. Нема часу. Працюю сам. Важко. Ну, тримаємось поки що. Зараз покажу ще згори. Отак ось видно, поки коричнева, а там далі світліша. Оце де коричнева. Ну і тут така світліша була. Оце отак. Поки коричнева, то це моя земельна ділянка була і раніше. А то додали в прошлому році. Мені перейшла там земельна ділянка і тут виділили. То це де вища, вона і краща, і качан більший. То тут дисковка. Жодного разу я тут не орав за чотири сезони. А там же в агрофірми було і оране, і рихлено. Я гадаю, що їй не вистачило вологи. А тут так більш-менш. Так що не завжди оранка є краще. Ну, може, телефону не передає. Ну, а на око видно. Зараз ще покажу з комбайна, як молотиться. По оборотах зразу скажу, оце обороти чотириста барабана, а обороти віялки сімсот. Швидкість ходю десь чотири, чотири з половиною кілометри. Молотю на ремневі. Не переключив швидкість, зараз переключу на другу передачу, бо швидко поїхало. Ну, отакий вигляд вона має з комбайна. Отам жовтка забирав качанчики.
В принципі, КМС жатка непогана. Єдине, що запчасті дорогі. Ну, а так, зараз немає дешевого нічого. З роботою своєю справляється. Отак сипе. Не дуже хорошо видно, ну така. Ще як стану, покажу, яка кукурудза. Битої нема фактично. Порядок у цьому році. Та в мене її небагато в цьому році кукурудзи, ну але отак от сипе. І на колір непогано, і сипе нормально. В принципі, по цьому році задоволений. Так як в цьому році взагалі, ну, по суті, товарний би рік вона вродила б ця кукурудза, сотню б сипала. Та качанчики такі середні. Ну і урожай же середній. Більш-менш нормально. Намолотили повненький. Отака кукурудзка. Битої фактично нема. От, обмолот на ремньові. Чиста, як перебита. Ну, треба ще трохи намолотити по стеклу, щоб було повен газон. На Нормально. У цьому році дуже хорошо. Покажу, яка кукурузка. Оце така кукурузка. Битої фактично нема. Пошти повен намолотив. Осталася така полоска. Получається приблизно газон з гектара. Отак прибирав. Нормально. Летить он уже газончик. Так що обмолот більш-менш в цьому році. Роботи повно, не встигаю навіть знімати. Ну, все, показав КВС-ку. А ДКС-ку навіть і не, не знімав, ну, слабіше. Так що пишіть, коментуйте. Кого який урожай, пишіть. Ну, у нас в цьому році п'ять тонн, це шикардос. О, висипаю. Так що до побачення.